Друзі, добрий день. Зараз подивимось на маточники. Ну, в принципі, тут нічого не змінилось. Маточники полуниці для розсади. А, нагадаю, що а, замовлення ще приймаю на розсаду. Кому потрібно, хто бажає. Азія, Альба і Клері. У мене є, блін, не пам'ятаю, или вісім, или дев'ять замовлень уже. Десь там під тисячу кущів вже є. Е, кому потрібно, замовляйте. Я думаю, буде ще вистачати. Розсади в цьому році небагато. Не так багато, як звичайно в мене було, але думаю, декілька там, пара-тройка тисяч, то набереться в загальній сумі. Так, це у нас клері. Е, є, хлорозне питання ще не вирішилось. Питали, писали коментар, коментарі, що сірки не вистачає в когось, хтось пише, що залізо. Ну, у мене взагалі, звичайно, проблеми були з залізом. Я вже давно купив собі Брексіл Ферум. Зараз я <clears throat> далі, далі розкажу, чим я сьогодні буду підкормлювати. Ось розсада. Всю розсада клері. Поливатися буде ця ділянка разом з Азією завтра. Сьогодні польєм тільки Crystal Gold. Альбу полили, полив я вчора. Альбу. Да, у мене все по черзі йде. Так, Азія. Азія вже розмірами, ну, по висоті, як дорослі кущі. Ну, мат, маточні я маю на увазі. Але є хлорозні цятки, це, звичайно, в утіль. Е, заросла вона гарно, бур'яни е, в більшості своїй не пробиваються, не можуть. Е, вже, вже сама розсада їх пригнічує, ці бур'яни, ну, крім отаких от феноменів. Сама розсада, <coughs> вирву, коли це польється, сама розсада пригнічує їх, а не навпаки. На клері, звичайно, тут не так сильно заросло, декотрі будь-які поглазили. Всі вирву, всі вирву, очистю все, коли буду виривати розсаду. Так, зараз покажу. Це насправді не спеціально, просто проходив мимо магазину. До мого плантафол двадцять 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 він буде основою розчину. Додамо десять п'ятдесят чотири плантатор. А, фосфор, так, для коренів. І брексіо залізо. Трошки заліза піддамо в цей коктейль. Так, Crystal Gold. Ну, знову повторюсь, я в кожному відео одне і те ж кажу, мені е, особо то й казати нічого. <clears throat> Її мало, я собі її тільки починаю розводити. Е, ну як мало? Я думаю, комусь я зможу запропонувати все-таки якусь кількість розсади цієї Crystal Gold. Два міждуряддя, всі вуса з обочин, ну декотрі пролізли, взагалі всі заправлені були. Два міжряддя, тут кущів, я не знаю. триста, може, якщо і набереться, я не знаю, скільки ще мені треба.
До речі, за поливалку скажу. Я в першому відео, коли відновив, відновив викладання відео, сказав, що нове рішення у мене по поливалці. Ніколи не користувався такими ракушками, ніколи. У мене оці, що крутяться. Ставиш, грубо говоря, півогорода поливається і півдня не підходиш. Саме все там поливає. Це рішення довелось використати. Це така здорова. У мене їх було дві, одну я зламав, дує одна, чисто на три ноги. Чому? З відключеннями світла незрозуміло було, що встигнеш, що не встигнеш. Цю штуку, коли ставиш. От, наприклад, я її поставив морква і помідори. Звичайно, не велика площа, але за півгодини зальє так, що ноги будуть провалюватись. Користуюсь тепер тільки таким виключно. Можливо, ще колись капельний полів вернеться до мене. Не знаю, не знаю. Перці безкінечні просто. Я думаю, в цьому році у всіх перці. Перці в топі. І жінка там на, наконсервувала, нафарширувала вже сіки, що... Що офігеть. Отакі сині круглі. <laughs> Купив просто першої попавшоїся людини, яка торгувала. Сьогодні залив, бо дружина каже, що м'які стали плоди, треба залити. Все це тепер залито. Так, це маточник Альба. На жаль, вона більше всього була підвержена м- тому, що не змогли загуститись міждуряддя. Можливо, спека більше, якось більше розчарувала її, ніж там, наприклад, Азію і Клері. Так, звичайно, ну, враховуючи, що тут шість рядків по п'ятнадцять метрів, звичайно, тут розсади, вибачте, до сраки. Але бур'яни пробилися. Багато бур'янів. Ну, отак от. От. Навіть не може прикорінитися. Ну, от що з ним робити? Ну, я не знаю. Тут уже нема сенсу це все розкладати, нема, нема сенсу тут уже бур'яни рвати. Хай вже притіняють ці бур'яни, хоча в деяких випадках, де вони ростуть густо, то вони можуть забирати корисні, корисні речовини у рослин. Росте. Росте. Є такі густі, густі острови. Ну, це, не, це, кстати, непогане міждуряддя. Росте. Зацініть, вперше за весь час, що ми живемо в селі, дружині вдалося виростити на <laughs> виноград. Ну, у нас є, типу, отой винний, такий мілкий, фіолетовий, він сам по собі як бур'ян росте. Ожина. Це ожина. І Лідія, по-моєму, там його трошки осталось. А отаких, отаке щось ніколи не приживалось, не так щось вона робила. Я не шарю у винограді, но ось. Дуже вона радується, ходить по одній бубці їсть, ну вкраду, думаю, дві не обідеться.
М. Друзі, тому кому потрібна розсада, замовляйте. Як замовити, буде в описанні під відео, там на Вайбер і вказано, які дані мені вказувати, щоб я зафіксував швидко і зрозуміло. Замовлення ще час є, почнемо копати п'ятого, шостого, сьомого, не знаю, вересня, там в початку, яка буде погода, яка буде, яке буде самопочуття і так далі. Якщо буде пекти сорок на вулиці, тут сьогодні тридцять шість чи тридцять п'ять в тіні. Якщо буде така погода п'ятого, шостого вересня, ніхто копати не буде, тому що ну, вона і садити не можна в таку погоду. А, читайте описання, замовляйте, а я поки що, мабуть, от сюди, тому що поки оце з вами ходив, ще й без кепки, напекло так, що хай Бог милує. За літо скільки ж я вилив? Дві, дві п'ятилітрових баклажки перекису водню, для того, щоб воду підтримувати в такому стані. стані. Одна баклажка стоїть п'ятсот гривень. Але після обробки два тижні вода отака. Потім, звичайно, стає чорна, зелена, вонюча, жаби квакають. Ну, так що в кого є, я б сказав, не експериментувати з хлорами, ще з чимсь, перекис водню, це, ну, вне конкуренції. А, і ще, е- у кого, ну, буває таке, чорні п'ятки не можете відтерти. Якщо перекис водня додати, і там протягом доби, коли додали перекис водню покупатися, п'ятки стануть білі. Так що користуйтесь. <laughs> Всім до побачення.